Здоровенькі були. Зараз трохи вже пізно, нічка. Ліхтариком підсвічую. Привіз з Франківська картоплі дрібної. Треба зараз переносити з машини півницю. І зараз ще займаємося переселенням курей. З верхнього вольєра забираємо їх донизу. І хочу звідси забрати качок і переселити на верхній вольєр. Яких качок ми забираємо? Забираємо ми... Щось там лазить, не знаю що. Е, яких качок ми забираємо? Забираємо ми старих, дорослих. А тут ми... Кстати, камера запотіла. О, фокусує. А тут ми залишимо нашу малечу. Наша малеча, яка була в клітці на вулиці, ми перегнали сюди. Ось такі вони вже у нас великі бутусики. Брудні, тому що трошки було болото, зараз вже сніжок випав. І потім ми їх, е, як то кажуть, лишимо тут. Деякі маємо звідси вже на продаж, забираємо. І ми ще завтра випустимо їх на сніжок, гарно покупаються і буде, як то кажуть, будуть чисті. А звідси ми забираємо дорослих качок ось там і будемо... Що, рижа? <clears throat> Тут я вже переніс лівенських трохи, тому такий шум гам і пару білих фельдерів, тому що вони <clears throat> не привикли з новими курми, як то кажуть, іде в них ієрархія своя куряча. <clears throat> І вони собі, як то кажуть, трохи чубляться. І заодно я собі так подумав, що заради цікавості поважимо наших племінних качок. Одну я вже переніс, така собі непогана тітка, і побачимо, що будуть мати решту качок. Так, тут наші курочки Амрокс молоденькі. Їм вже, скільки я казав, сім місяців. Думаю, що вони би вже потихеньку би мали наші тітоньки трошки заноситись. Ось яка жовтолаба красуня. Бачимо, що в неї вже і сережки ростуть, як в одної, і другої, і ростуть потихеньку гребінчики. Тож маю надію, що скоро вони в нас занесуться. Що, кисюнька така, дивіться, яка красунька маленька, вона у нас спить з курятками, та мишок ганяє і щуриків. Така наша чемна киця. Ось такі то в нас сьогодні будуть плани. Ну що, все, що буду робити, зараз попробую вам показати. І щоб ви подивилися. З верхнього вольєру що забираю, тому що там у них досить холодно і трошки курочки неслися. Але бачимо, що пішов сніжок, пішов морозець, і вони трошки в нас забастували.
То ми хочемо, щоб вони відновили свою яйценосність і переселяємо їх до стайні. Тут у нас тепло, і буде їм тепло, і думаю, що будуть нестися. Ну, минулого року вони в нас неслися. Ось хочу показати мішану курочку, де тато в нас був барбазіє, а вийшла ось така сіренька гарна курочка. Бачимо, що гребінчик в неї росте вже чим раз, тим більше. Тож маю надію, що вона, по ідеї, ще трошки та би мала в нас занестися. Ось тут запхали ми нашу тітку. Е, має вона чотири два сімсот. чотири два сімсот, чотири двісті сімдесят. Це є качка, якій три роки. Вона зараз в линці. Без змін. Ну, чотири триста будемо рахувати. Вона в нас без змін. Потім зараз я вам покажу, як вона виглядає. Я прямо там в тому кульку її перенесу на нове місце проживання. Так, прийшли ми на нове місце проживання. Випускаємо нашу качечку. Ми важили. Ось вона побігла. Там одну я ще приніс, теж такої ваги. Правда, я її не поважив. Ну, тут вони будуть жити. Бачите, крила в неї відростають, качечка в линці. чотири триста. Це племінні. А назад я в тому кульку, кульку приніс курочку лівенську ситцеву. Вона минулорічна, невеличка. Вона є невеличка по, по вигляду. І важить вона два з половиною. Ось така наша курочка. Ну і гребінчик плоский, ну втікла. Що, красуньки, та ти її в кадрі, не переживай. Так, погнали далі. Наша наступна красуня. Ось вона, крила в неї відростають, качечка в линці. Зараз ми її також зважимо. чотириста тридцять. Маленький Армагеддон. Не міняється вага. Не думаю, що вона тут дуже приперлася до дерева, до стіни. Аналогічно. чотириста, сто шістдесят, ну чотири двісті будемо заокруглювати. Ось така наша красуня.
Це вага нашого гривастика в цьому в линці. Зараз ще раз його переважимо. Важкенький хлопчик. Ой, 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 ой. Так, попробую. Ну, хвилинку. Вага, скільки там? Ой. Сім. Не можу тримати, рука болить. Зараз тако будемо на низу дивитися, що там показує. сім сто двадцять п'ять. Ось такий наш красень. Ой, ой. Ну він тут в мішку. Ледве його втримав. Зараз принесемо його на нове місце проживання. Туди до своїх пацанів. Е, нагадаю, що годуємо нашу птицю. Годуємо нашу птицю на вівсі. Нічого такого нема. Ніяких хімічних добавок. Е, там навіть кориті видно, просто цільне зерно. Нічим не цей не підгодовуємо. Маю на увазі всяких там хімічних, ну, комбікорм куплений і тому подібне. А так ми собі на вільних, як то кажуть, харчах. У, як темно. Ось. Зараз ми вже добігаємо до нашого нового помешкання. Ой-ой-ой-ой-ой. Бідний він мучиться в тій сумці. Зараз він буде робити розгони малечі. Бідолаха, я вже заклав такий малий кульок. Ну вибач, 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 вибач. Ось такий Кінг-Конг у нас. Завтра попробуємо показати, як вони на вільному вигулі. Ось це наші красені. Так, курей ми звідси вже забрали. Ще одну качечку принесемо. Я так думаю, я думаю, її не нести, але все ж таки заберемо. І буде таке переселення. І завершить наше зважування качечка минулорічна. Ой, перепрошую, їй два роки. Я думав її забрати до наших туди качок, але вона з тими каченятами останніми, що вона водила, вилупилися у вересні. Ми її залишимо тут. Зараз повторно хочу її ще проважити, бо вага показує різну вагу. Опа.
Зіскочила. Вага показує різну вагу. Треба двічі або тричі зважувати. Ну, маємо чотири, чотири двісті сімдесят, чотири, ну чотири двісті, там було чотириста з гаком. Ось маємо таку вагу нашої качечки. Зараз ми її випускаємо, бо вона буде бігати тут з дітьми. Не хочу я її забирати від малих. Ось така наша красуня. Так що такі наші племінні качки. Кому рік, кому три. Вага практично одинакова. Так, що, переселення завершене. Тут живуть вже наші лівінці і білефельдери, і малечу ми також сюди перебрали. Зараз ми качечок маленьких випустимо, тому що вони плачуть за качечкою, я так бачу. Я думав її забрати, але ми лишимо її тут, хай буде. Вони мені не шкодять, не заважають і хай собі бігають. Старих ми забрали, тобто в них буде тепер більше місця. Їх ніхто ображати не буде, кури об'їдати не будуть. І думаю, наша малеча буде рости. Трошки вони брудненькі, але нічого, завтра вийдуть і покупаються, тому що вони мають їхати до нових господарів. І треба, щоб вони були чистенькі. Так що залишилося в основному тут же самі селезні, з малих і великих. Кому треба, то звертайтеся. Так, оце наша вся кольорова, кольорове птаство, як то кажуть. Досить їх є і вдосталь нам хватає. Правда? Хтось несеться, хтось ні, хтось виходить з линьки, а хтось тільки заходить в линьку. Ну, маю надію, що в теплій стайні вони скоро нас потішать смачним яйцем. Всім гарних снів, тому що я знімаю вечір вночі. От. Бережіть себе, миру, любові і Божої благодаті. А ми йдемо спати. Ще покільцюю старих амроксів, щоб я собі знав, котрі старі, котрі молоді, щоб я потім не плутав, тому що молодих вже гребінчики скоро попідростають. Ось вони, наші красуньки. І потім я буду їх плутати. А так я вже буду знати, де минулорічні, а де молоденькі курочки.